Ідеальний чоловік.
У мене ідеальний чоловік. Він абсолютно не вміє готувати. Абсолютно. Він, якщо щось смажить, ми купуємо нову сковорідку, тому що це от вообще Вона згорає у нього просто.
Все в жиру, потім. Так у вас же електрична варена.
Тому Він думає, що готувати це супер важко. Тому я готую, а він завжди вбирає на кухні, тому що він кожен моє приготовану страву сприймає як шедевр. Він думає, що я туди доклала стільки зусиль, щоб це приготувати.
Коротше, бачите, вона
Я ніколи не прибираю на кухні.
розкриває секрети жінок, да? Що готувати це не важко.
Ну, я люблю готувати, мені не важко, реально. Я навпаки роблю це в кайф, тому що мій чоловік вміє восхищатися навіть яєчницею.
Клас. А як ти відносишся до тих дівчат, які на нас підписані зараз, там, максимально, да, такі.
Які не готують?
Це там не моя не женська справа, стоять у плиты, я вот, я вот рождена, щоб мене.
Що вони У мене питання, що вони їдять?
А що вони роблять по життю, да? Просто я красива і все.
Що вони роблять по життю і що вони їдять? Ну, типу, я не розумію, як можна не вміти готувати. Я розумію, що можна не любити це робити.
Це те ж саме, вибачте, коли чоловік не вміє там лампочку вдома поміняти чи щось прикрутити. Ну правильно?
Да. Ну, типу, я розумію, що можна не любити готувати, і це там, типу, в тягар тобі. Але як можна не вміти готувати, для мене питання.